Справа Джеффрі Дамера – це не лише історія про вбивство. Це історія про темні сторони людської природи, про слабкість системи і про виклики, які постають перед правосуддям. Дамер вчинив злочини, які виходять за межі уявлення про нормальність. Він позбавляв життя. Він зневажав саме поняття людяності. Але навіть у випадку з такою людиною правосуддя повинно залишатись незмінним. Захист прав, дотримання процедури, справедливий суд. Бо якщо ми порушуємо ці принципи щодо найстрашніших, ми втрачаємо їх і для себе. У справі Дамера суд довів: суспільство може захистити свої принципи навіть перед обличчям абсолютного зла. Справедливість не повинна залежати від емоцій, страху чи ненависті. Ми не можемо повернути втрачене життя, але ми можемо зробити висновки про можливість уважного ставлення до кожної скарги, про обов'язок захищати всіх, незалежно від раси, віку чи соціального статусу, про необхідність збудувати правову систему, де справедливість є незмінною для всіх. Справа Джеффрі Дамера залишиться в історії як нагадування. Право – це єдина межа між цивілізацією і хаосом. І тільки суворе дотримання права робить нас суспільством, а не натовпом. Дякую, що пройшли цей важкий шлях разом зі мною. Бережіть себе і цінуйте справедливість.